Вітаємо і ласкаво просимо на сьогоднішнє відео «Вчись і заробляй». Bybit оголошує початок марафона по Mantle, в ході якого ви познайомитесь з цим проєктом і отримуєте шанс на різні нагороди. Mantle – це блокчейн наступного покоління ел два, побудований на Ethereum. Якщо ви стежите за екосистемою Ethereum, то знаєте, що масштабування було серйозною проблемою. У цьому відео ми розглянемо, як Mantle вирішує цю проблему і чим цей блокчейн відрізняється від інших ел два, таких як Optimism, Arbitrum та інші сайдчейни. А також ви отримаєте можливість розділити пул у двісті бітів за просте завдання. Дивіться до кінця, щоб дізнатися, як це зробити. Щоб зрозуміти, чому було створено Mantle, нам потрібно почати з BitDAO. BitDAO – це децентралізована автономна організація з багатомільярдною скарбницею. BitDAO фінансує різні проєкти для прискорення впровадження веб три та різні екосистеми Ethereum. Однак з часом виникла необхідність об'єднати різні проєкти, спільноти в єдиний простір та екосистему під BitDAO. Бен Джоу, генеральний директор та співвласник Bybit, разом з іншими експертами у галузі спочатку думали над створенням окремого чейну для цього. Однак з часом ідея створення ел два блокчейну на Ethereum здалась їм найліпшим рішенням для вирішення усіх проблем масштабування для створення ефективної інфраструктури під BitDAO. Тепер, коли ми зрозуміли мотиви створення Mantle, давайте подивимось, що це таке. Mantle – це блокчейн другого рівня ел два, побудований поверх Ethereum, який розробляється спільнотою BitDAO. Це рішення для масштабування Ethereum унікальне тим, що використовує модульний підхід для створення окремих рівнів доступності даних з компанією EigenLayer. Це дає змогу обробляти кілька гігабайт даних в секунду, що набагато порядків більше, ніж у наявних ел два. Mantle також використовує BIT як токен управління і токен газу, де BIT обмінюється на Ethereum для розрахунків і навпаки. Це дозволяє отримувати безпеку від Ethereum, але водночас дає низьку плату за газ, швидкий час транзакцій і винагороди для усіх учасників інфраструктури у вигляді токена BIT. Цей механізм має спонукати учасників долучатися до цієї інфраструктури. Щоб ще краще зрозуміти ідею Mantle, давайте поглянемо на інші ел два, такі як Optimism або Polygon та інші сайдчейни. Усі вони окремо мають якісь обмеження, такі як недостатня безпека, централізація та відсутність низьких транзакційних зборів. Сучасна інфраструктура ел два стикається взагалі з різними проблемами. Наприклад, сайдчейни мають низькі комісії, але демонструють недостатню безпеку, що ми бачимо на прикладі таких значних зламів, як злам Axie Infinity у двадцять другому році. Існуючі ел два, які, наприклад, Optimism, Rollups або зет ка Rollups, отримують свою децентралізацію та безпеку від Mainnet Ethereum, використовуючи докази та використовуючи консенсус та зворотній запис розрахунків під час роботи на іншому ел два. Однак вони не можуть здобути великого поширення, як сайдчейни, як, наприклад, бі ес сі, через високі комісії. Mantle, в свою чергу, йде своїм шляхом, отримуючи свою безпеку Ethereum, використовуючи модульну конструкцію, яка створює окремі рівні доступності даних. Це дає змогу створити дійсно високопродуктивне ел два, який має низькі плати за транзакцію порівняно з традиційними ел два, без шкоди для децентралізації та безпеки. Кілька інших проєктів ел два наразі досліджують рішення з доступністю даних, але більшість з них намагаються використовувати більш централізовані рішення для більш швидкого шляху. На відміну від них, Mantle використовує EigenDA механіку, яка черпає свою безпеку з мережі Ethereum і використовує механізм повторного стейкінгу. Якщо хтось, наприклад, на стороні доступності даних здійснює зловмисні дії, він піддається такому ж слешингу, як і той, хто, наприклад, запускає валідатор на mainnet ел один. Такий підхід до блокчейну дає Mantle доволі багато можливостей, в першу чергу для реалізації важливих на сьогоднішній день застосунків, наприклад, ігр, DeFi, ен еф ті. Так як у цьому блокчейні ми можемо мати дійсно швидкі та дешеві транзакції, це має посприяти впровадженню таких додатків і дуже важливо для усієї індустрії. Mantle також може бути цікавий холдерам біта, він дійсно підвищує утилітарність цього токену. Тепер щодо roadmap і планів на майбутнє. Наразі вже запущен тестнет і всі охочі можуть долучитися до тестування проєкту. Mainnet, в свою чергу, орієнтован на другий або третю декаду двадцять третього року. На закінчення хочеться сказати, що Mantle – це дійсно інноваційний блокчейн наступного покоління. Він вирішує наявні проблеми з масштабуванням Ethereum, використовує модульний блокчейн та має дешеві та швидкі транзакції. Це дає змогу створити дійсно високопродуктивний ел два. Також важливо, що Mantle має дійсно потужну підтримку від одного з найбільших дао з багатомільярдними ресурсами та Bybit, що дозволяє з оптимізмом дивитись на майбутнє впровадження цього проєкту у індустрію. Підведемо підсумки, чому цей проєкт має бути цікавим та успішним. Перше, цей блокчейн будується поверх Ethereum, знайомої усім мережі, яка має довіру, багато можливостей та безпеку, має підтримку одного з найбільших дао та біржі Bybit. Далі цей блокчейн має можливості гіпермасштабування, що може зробити можливим прихід компаній, які будуть розраховані на масового споживача, де потрібні швидкі транзакції та дешеві комісії. Тепер щодо нашого конкурсу. Перейдіть у нашу телеграм-спільноту Bybit Україна за посиланням в описі і до кінця дня двадцять четвертого березня напишіть, що ви думаєте про цей проєкт. Для цього можете додатково ознайомитись з документацією White Paper, посилання на яке буде також в описі. Чим цікавіше ви складете речення, тим більше шансів виграти. Розіграш відбудеться двадцять восьмого березня в ком'юніті. Не пропустіть. Підписуйтесь на наш канал та приймайте участь. На все добре!